Це вже не перший проект, і у мене вже є досвід того, що всі проекти мають таку властивість, як набридати. І їх не дуже хочеться доводити до кінця, тому що вони здаються якимись безнадійними. Щоб якось простимулювати собі роботу, треба якийсь стимул додати. Найпростіше це обмежити часом. Тому я вирішив до кінця місяця зробити демку робочу, яку можна показати людям. Зараз у нас жовтень, 18, весь цей час вже втрачений, зроблено не дуже багато, але я зробив дуже складну механіку, і завдяки цьому можна робити дуже цікавий тутор. Щоб випустити демку, краще це робити в понеділок, тому у нас є неділя, субота, неділя, наступна, і оця от, і вже 4 числа я викладу демку в загальний доступ, щоб всі могли пограти і сказати мені своє фе про цю гру. Оця вся неділя, щоб отримати відгуки, я буду просити когось пограти, може в прямому ефірі пограти, подивлюсь деякі такі реальні проблеми і вже буду планувати до грудня 2 числа зробити другу демку. А як там вийде, то подивимось. Так, що я додав? Я додав справку по кубикам. Тобто ми тепер, якщо нам щось не зрозуміло, що таке кубиків. От ми клацаємо на це, от, і ми бачимо, що таке кубик. То нам, допустимо, не зрозуміло, що таке дія. Клацаємо на дію, бачимо, що таке дія. Кубик, допустимо, сяйво. <clears throat> Також я додав гортання камери і вже буду планувати рівні так і гру загалом так, щоб вона була зручна, якщо ми рухаємося камерою. Ну, щоб взагалі було трохи схоже на Baldur's Gate, тому що це гарний приклад, як треба робити. І можна брати звідти ідеї і, засновуючись на них, робити, щоб не придумувати заново базу взяти з Baldur's Gate. Також я почав шукати якісь асети готові, щоб, засновуючись на них, зробити якусь базу для гри. І вже після того, як буде зрозуміло, як буде гра виглядати, вже замовляти, скоріше за все, і те, і те. І замовляти, і робити самому. Цю сцену буду перероблювати повністю, тому що цей тутор, він підходить тільки для джемів. Ніхто його читати не буде. А також сюжет в такій формі не дуже читабельний, тут треба якийсь інший шрифт і якось це гарніше все оформити. Ідеально, якщо з якимись коміксами. Мінімум тексту, максимум якихось коміксів, картинок. Тому що Ніхто не буде це читати. І що? Тобто у нас буде 4 числа демка версія 0.2, 2 грудня буде демка версія 0.3. Напевно, під Новий рік я постараюся зробити, це вже буде 0.4 версія новорічна, можливо, з ялиночкою. А вже в 25-му, якщо ми і я доживемо до нього, то будемо далі робити.